Привіт! Ви на каналі Fit for All, з вами Люда. І сьогодні ми спалюємо жир за допомогою потужного кардіотренування тайбо. Отже, поїхали! Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І робимо невеличку розминку. Оберти головою вліво, вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, плечі. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. В сторони руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Марш. Чотири, три, два, один. Оп. Руку вгору. П'ять, шість, сім. Інша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Два, три, чотири. Видих. Шість, сім, вісім. Марш. Добре. Чудово. Дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стали в стійку. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Ще разок. Вдих, видих. Добре. Тепер швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потяглись трішки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Ще чотири, три, два, один. Інша нога.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Не зупиняємось. Все тренування ми не зупиняємось. Рухаємось постійно. Потягнись до правої ноги. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, ліва, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, права, ліва, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Чудово. Ми трішки розім'ялися, розігрілися. І починаємо нашу основну частину. Стали в стійку і робимо бокові удари. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, видих, три, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Марш! Робимо те саме, тільки двічі. Два удари. Встали. І раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Молодці. Не зупиняємось. Права нога попереду. Правою рукою робимо удар вперед. Раз, два, три, чотири. Раз. Дві пружинки ногою. Чотири. Раз. Оп, оп, три. Оп, оп, чик. Хоп, хоп, хоп. І швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Марш. Оп. І зараз змінюємо на ліву ногу. Стали в стійку. Два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пружинки. Видих, видих. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще трохи. Три, чотири. Раз, два. Ще раз. І тепер швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оп. Чудово. Молодці.
Трішки подихали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Знову праву ногу вперед і робимо маленькі отакі обертальні рухи, немов ми б'ємо по маленькій груші. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Раз, два. Можна пружинити ногами. Сім, вісім. Раз, якщо вам не складно. П'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поміняли. Вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стали. І одночасно двома рухами. Раз, два, три, шість, сім. Пружинимо. Ногами пружинимо, руками максимально швиденько робимо обертання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Це ми так відпочиваємо. П'ять, шість, сім, марш. Оп. Чудово, так. Стали ніжки на ширині плечей, руки вгору і праву ногу приводимо до себе, руки згинаємо в локтях. Раз, два, три, чотири, чотири, три, два. Тепер швидше. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Видих. П'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І на іншу сторону. Відпочили трохи, подихали, встали і поки що повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Let it move your feet in the dark with a dawn. So high in the house of dreams, we own the night.
І швидко. Раз, два, видих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Amsterdam, London, Berlin, Tokyo.
Добре. Вдих, видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Тепер ми робимо удар ногою. Удар, удар. Три, чотири. Чотири, три, два. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сім. Тепер швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Марш. Добре. І на іншу сторону. Поки що повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, сім. Ще вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. А, так. Клас. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Руку на пояс, праву вгору. Піднімаємо ногу, руку приводимо до ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидко тепер. Раз, два, три, чотири, сім, вісім. І ще вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Чудово. І лягли. І стали. Стали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. Вісім. Швидко тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Стали. Ноги широко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Залишились. І робимо обертання корпусом. І трішки лікті голову вниз. Робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім. Класно. Пропрацьовуються м'язи пресу. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз.
П'ять, шість, сім, вісім. Хоп. П'ять, шість, сім. Видих. П'ять, шість, сім, вісім. Ще трішки. П'ять, шість, сім, вісім. Хоп. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Крок, крок. Крок, крок. Крок, крок назад. Крок, крок. Крок, крок. Крок, крок. Крок, крок. Лівою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, п'ять, шість. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Ще. Раз, два, п'ять, шість, сім. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми до цих кроків додаємо удари руками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Сім. Ще. Раз, два, чотири. Сім, вісім. Три, чотири. Сім, вісім, ще вісім. І ще чотири. Чудово. Дихаємо. Добре. Далі робимо кік. Лівою. Раз, два. Поки що повільно, повільно. А потім прискоримось. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І прискорились. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Три, чотири, п'ять, видих, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо вам важко, робіть в своєму темпі. Обов'язково не поспішайте, не намагайтеся. Вправо поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудово. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих, вдих, видих. Клас! Ви чудово попрацювали, я сподіваюся. Відпочиваємо і розтягуємося. Вдих, видих. Розслабляємось. Вдих, видих. Вдих, видих. Тягнемось вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Обняли ніжки. Звели їх докупи. Обняли, потяглися до ніг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось поступово, округлюємо спинку, потихесенько піднімаємось, розводимо плечі. Добре, потяглись. Потяглись руками назад. Розвели грудну клітку, добре, потягнули спину. І потяглись. Округлили спинку, потяглись вперед за руками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І трішки розтягуємо наші ноги. Подихаємо. Вже ми розслабляємось. І ми вже молодці. Чотири, три, два, один. Стали на коліно. Випрямили праву ногу в коліні. І вниз. Раз.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивимося. Вперед. Тягнемося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще трішки. Чотири, три, два, один. На праве коліно, ліву випрямили впереді. І до підлоги тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Потихеньку. І ще раз вдих. Через ніс, через рот видих. Розслабили всі м'язи. Вдих.
Feel the bass, let it move your feet.
Вдих і видих.
In the dark room, where the beats are deep. Dance till dawn, we're gonna get in the house of dreams.
Отже, ви молодці, попрацювали гарно. Долучайтеся до нашої команди, до мого каналу, підписуйтеся, ставте лайк. Зустрінемось на наступних тренуваннях. Далі буде ще багато цікавого та гаряченького.
Amsterdam, London, Berlin, Tokyo.